Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді лідер серед продажу у нас на площадці Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2008 рік, 11 місяць від першого єдиного власника. Автомобіль максимально існуючий, збережений, має єдиний підкрас, все остальне в рідній фарбі, підкрас задньої правої дверки, покажу сьогодні на відео. Лобове скло, оптика, все рідне, все в оригіналі. Корозія відсутня від слова абсолютно. На резині літній 15 Continental Conti Contact. Отакий стан кузова автомобіля. Зараз розглянемо його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин. Автомобіль має єдиний косметичний підкрас задньої правої дверки. Буває, розказують, що є підкрас автомобіля, чесно, скільки в коментарях потім піде хейту, розказують, придумують неіснуючі проблеми. Всі диванні експерти бачать по відео, що красилось без прибора. Я не розумію поведінки і відношення людей. Ознайомчі загальні відео про автомобіль. Все чесно показуєш і все одно якийсь хейт є. І так, менше з тим. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Кінець 2008 року випуска. Ця дверка фарбована, ж треба попасти, де вона фарбована. 100 мікрон – це товщина 100-доларової купюри. Корозії немає від слова абсолютно. Разом з вами було детально проведено перевірку стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин 2008 року випуска. Автомобіль без корозії, абсолютно, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Нагадаю, гума 15, літня Continental. Автомобіль прибув з Німеччини від першого єдиного власника. І так, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, розглянемо разом з вами салон. Повний електропакет, ущільнювачі всі на місці. Нічого не крутилось, не знімалося, все в оригінальному стані. На противотуманках шкіряне кермо, клімат-контроль, мультимедіа вже сучасна. Потолок взагалі без зауважень. Сидіння не проваляне, не пошкоджене.
Роги в оригінальному стані, без корозії. Салон трансформер, складаються всі сидіння незалежно. Автомобіль перевірений, замінили ступічний підшипник, всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Запаска стан нової. Ні разу не докатка не знімалась, не крутилась. Це велика рідкість. Мені дуже подобається знаходити автомобілі в такому стані, от запасне колесо. Це показує признак того, що автомобіль взагалі не бачив поганих доріг і проблем. Салон трансформер. Він дуже легко складається. Практичний, 2+1. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Пластик ціленький, карти не провищі. Переглянемо основне пробіг. Пробіг рідний, підтверджений. 0 переоформлень. Єдиний власник салону Вольф Ерік Екхарт, видно, чистий німець, 26.11.2008 року. Кінець 8 року. По пробігу є сервісна книга, є техогляди. Пробіг тут беззаперечний, повністю підтверджений. Бардачок з охолодженням, пластик взагалі з салону без зауважень. В такому от стані. Для 8 року буде дуже приємна ціна. Автомобіль, я вважаю, дуже збережений. Жоден болтик навісного обладнання по кузову, нічого не крутилось, не знімалось, прозора історія. Гарне домашнє авто від першого єдиного власника. Ви маєте розуміти, один власник, яка сильна перевага, коли в автомобіля був. Тобто за автомобілем дивилися, тому він і зберігся, бережна експлуатація. Перевірка стану роботи двигуна. Volkswagen Golf 1.6 MPI. Радіо вмикається. Клімат справний, нагрузка пішла, компресор вмикнувся. Склопідйомники справні. 208 тисяч пробігу. Капотний простір взагалі без зауважень. Оптика вся рідна. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, не сапунить. Антифріз G12 чистенький, капотний простір без корозії. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації, то їх не дуже видно.
Приємне авто в роботі від першого єдиного власника. Технічно взагалі стан нового. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль в гарному солідному чорному кольорі Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI від першого єдиного власника з Німеччини. Автомобіль без корозії, без ДТП, з рідним лобовим склом. Інформація про стан кузова була детально оглянута в сьогоднішньому відео. Має всього лише один косметичний підкрас задньої правої дверки в углу на літній гумі. Крила, пороги в ідеальнішому стані. Це те, що треба звертати в даних автомобілях. Автомобіль пройшов повністю технічну перевірку на СТО перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки, всі наші автомобілі технічно в ідеальнішому стані. Це безпека. Якщо вам сподобалось дане авто, розмитнене, сертифіковане, готове до першої реєстрації, будете першим власником в Україні, другим за всю його історію існування, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми маємо найбільший вибір у місті Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин, як на механіки, так і на автоматі. Але в основному механіка, автомати велика рідкість. Комплектація бюджетна та колір на будь-який смак. З вами був Женя. Підписуйтесь на наш канал, може саме у нас на каналі ви знайдете авто, про яке так довго мріяли. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь-які, хороші, погані. Всі вони нам допомагають розвиватися. Гарне збережене авто, дійсно збережене авто в гарному кольорі, з рідним лобовим склом, приємні комплектації. Якщо вам сподобалось, реагуйте, приїжджайте. Завжди всім раді.